Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. сто п'ятдесят чотири боєзіткнення по всій лінії фронту від початку доби. п'ятдесят п'ять разів окупанти намагалися прорвати українську оборону на Покровському напрямку. Там досі тривають п'ять боїв. двадцять п'ять ворожих атак Генштаб фіксує на Новопавлівському відтинку. Ще двадцять одну на Лиманському. Сконцентрували свої зусилля росіяни поблизу Кримського та Торецька. Штурмували сім разів. Шість наступів здійснили в районах Часового Яру та Курдюмівки, п'ять біля Білогорівки та Федорівки. Не вщухають бої і на Харківщині поблизу Вовчанська. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Дональдом Трампом. Обговорили конкретні кроки, які можуть бути зроблені заради миру. Зеленський повідомив Трампу, що Україна готова до тридцятиденного припинення вогню хоч від сьогодні та до переговорів у будь-якому форматі. Але для цього Росія має показати серйозність своїх намірів завершити війну, почавши з повного і безумовного припинення вогню.
Щойно говорив з президентом Трампом. Хороша розмова, дуже тепла, конструктивна. Привітали одне одного і наші народи з Днем перемоги у Другій світовій війні. вісімдесят років перемозі над нацизмом, перемозі в Європі всіх народів разом, які здолали нацизм. Дуже важливо, що та спільна перемога, спільна робота союзників стали основою для миру і міжнародного права, для нормального життя багатьох народів. Зараз це життя треба захищати, відновлювати, піднімати з руїн після російських ударів. Так само потрібно разом працювати, щоб мир був. Ми говорили з президентом про спільні дії, про підтримку Сполучених Штатів Америки, яка так потрібна, про тиск на Росію, тиск заради миру. Ми обговорили ситуацію на фронті. Ми обговорили дипломатичну роботу, говорили про те, як наблизити реальне і тривале припинення вогню. Щонайменше на тридцять днів, і це те, що може дати багато шансів для дипломатії. Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на тридцять днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну.
І це не перша, ми вкотре це пропонуємо. тридцять днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале, надійне, буде реальним показником руху до миру. Америка може з цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і вісімдесят років тому. Звісно, ми говорили сьогодні про нашу угоду, угоду про економічне партнерство з Америкою. Ми відзначили, наскільки важливо, щоб наші відносини протягом десятиліть зміцнювали наші країни. І це буде. Я доручив команді оперативно працювати над створенням спільного українсько-американського фонду інвестицій. Інвестицій у наше відновлення. Також погодили з президентом Трампом наші наступні контакти. І взагалі сьогодні дуже, дуже активний день. Я говорив з новим канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Ми домовились про співпрацю. Вже є конкретні речі, які ми можемо зробити разом. Будуть рішення. Я говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ми обговорили наші кроки, вступ в Євросоюз, наші перемовини, нашу оборонну підтримку, підтримку для нашої держави, для нашої стійкості. Ми маємо разом і надалі захищати Україну і всю нашу Європу. Саме це ми і робимо. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто захищає наші національні інтереси, нашу незалежність. Слава Україні!
Вогонь слави урочисто запалили у Києві на знак вшанування пам'яті українців, які боролися з нацизмом. Церемонію провели вперше за останні кілька років у музеї війни, де й відбулися урочистості. Кажуть, Р Ф традиційно продовжує привласнювати перемогу у війні собі, відкидаючи участь інших союзників. Тож вшанування вісімдесятої річниці – це про захист європейських культурних цінностей. Крім того, на території меморіального комплексу було відкрито виставку, де глядачі можуть ознайомитися із внеском України у перемогу в Другій світовій війні. Ізраїль згадує жертв нацизму та героїв Другої світової. Церемонії проходять по всій країні, а в Тель-Авіві уже втретє вшановують спільну перемогу над нацизмом. Захід організували посольство України в Ізраїлі та громадська організація «Українські друзі Ізраїлю». Серед учасників дипломати, військові аташе, ветерани та родини загиблих. Через ситуацію з безпекою цьогорічні заходи відбуваються в обмеженому форматі.
І ще три роки торговельного безвізу для України. Відповідну резолюцію ухвалив Європарламент. Йдеться про безмитний імпорт українських заліза та сталі, кінцевий термін якого мав збігти вже в червні. Новий дедлайн – дві тисячі двадцять восьмий рік. Ідею підтримали триста п'ятдесят чотири парламентарі, проти виступили сто сорок сім. Одна з прихильниць ініціативи, євродепутат від Швеції Карін Карлсбо, заявила, металургія – основа української економіки, і галузь продовжує працювати попри те, що чимало її працівників пішли на фронт, а заводи регулярно страждають від невпинних атак росіян. Тому місія союзників усіляко підтримувати українців. Новий документ набуде чинності, щойно його ратифікує Рада Є С. Україна отримала мільярд євро кредиту від Є С. Це прибутки із заморожених російських активів. Виплату четвертого траншу макрофінансової допомоги здійснила Єврокомісія. У Брюсселі відзначили, що це символічно збіглося з Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Загалом макрофінансова допомога становить більш як вісімнадцять мільярдів євро і є внеском Євросоюзу в ініціативу Великої Сімки, що загалом має на меті надати Україні майже сорок п'ять мільярдів євро фінансової підтримки. Китай – головний помічник Росії у війні проти України. Такої думки європейські союзники. І про це нещодавно знову заговорили в Єврокомісії. Не заперечують такої ймовірності і в Україні, хоча б з тих міркувань, що у полоні вже сидять двоє громадян К Н Р. А лідер К Н Р усупереч посиленій загрозі атак Б П Л А таки полетів до Москви, ще й затримається там на чотири дні. Чого слід очікати від поглиблення співпраці Москви та Пекіна і чи залишилося у диктаторів поле для маневрів, спробувала розібратися Анна Басова.
Один із найжаданіших гостей на путінському параді дев'ятого травня. Щоб прийняти літак Сі Цзіньпіна у столичному Внуково, до Москви стягнули ледь не всі наявні системи П П О. Втім, усе не завадило українським дронам пробити цей щит, через що сотні тисяч росіян на кілька годин, а то й діб позастрягали в аеропортах. З цієї ж причини, вочевидь, Путін побоявся зустрічати китайського лідера особисто. За нього це зробила віцепрем'єр Тетяна Голікова. У Кремлі натомість Путін демонструє всі грані власного пафосу. Тут і червоні килимові доріжки, і військовий оркестр, і прапори у людський зріст. На тлі цього торжества гігантоманії обидва виголошують – боротимуться проти світової гегемонії Заходу.
面对国际上
Сьогодні, коли світ лихоманить від політики однобічності та демонстративного силового залякування, Китай співпрацюватиме з Росією та на праві великої держави і постійного члена Радбезу О О Н рішуче відстоюватиме історичну правду про Другу світову війну і підтримуватиме авторитет і ключову роль Організації Об'єднаних Націй.
Втім, головні події розвиватимуться поза об'єктивами камер. Численні світові медіа відзначили, на відміну від більшості лідерів, Сі Цзіньпін прилетів до Москви аж на чотири дні. І парад геть не головна мета його візиту. Перші переговори між лідерами вже відбулися і матимуть місце й після дев'ятого травня. Одну з тем начебто з'ясували журналісти агенції Bloomberg. І це майбутнє газогону «Сила Сибіру-два».
Москва давно прагне досягти домовленостей щодо проєкту «Сила Сибіру-два», щоб зміцнити зв'язки, а також збільшити потоки газу до найбільшого у світі імпортера енергії. Для Пекіна, який має інші варіанти постачання та політику диверсифікації імпорту, угода не настільки важлива. Однак економічна напруга з обох боків може наблизити обидві сторони на крок ближче до компромісу. Росія перебуває під суворими західними санкціями, а власні промислові та торговельні труднощі Китаю роблять дешевший газ привабливим.
Те, що Пекін і Москва можуть домовитися щодо нарощування взаємної торгівлі, припускає і директор програми російських і білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ярослав Чорногор. Мовляв, Сі не побоявся відсутності гарантій безпеки від України, ще й терміни візиту розширив. Однак за будь-якого сценарію сприймати цю зустріч легковажно аж ніяк не варто.
Економічна і військово-технічна співпраця – це те, що становить для України серйозну загрозу, тому що Росія наразі перебуває в дуже складній економічній ситуації. Ми часто акцентуємо увагу на людському ресурсі росіян, але насправді у них бракує всіх ресурсів для ведення війни – технічних, технологічних, озброєння, сприяння Китаю російській економіці – це вже для нас небезпека.
На запити преси щодо ймовірних тем переговорів не відповіли ані в Кремлі, ані в Пекіні. Та у тому, що Китай – головний помічник путінського режиму, одностайно заявляють і в Україні, і в Євросоюзі. Днями про це знову заговорили у Єврокомісії. А президент України Володимир Зеленський нагадав, на Донеччині бійці Зе Ес У взяли у полон двох громадян Ка Ен Ер, які своєю чергою засвідчили, Росія пообіцяла не відправляти їх на фронт. Офіційний Пекін свою причетність до цього спростовує. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Ватикані обрали нового папу римського. Білий дим над Сикстинською капелою з'явився на другий день голосування, а згодом із балкона собору Святого Петра прозвучало традиційне «Хабемус папам». двісті шістдесят сьомим понтифіком став Роберт Френсіс Прево, шістдесятидев'ятирічний американець родом із Чикаго. Довгі роки служив у Перу, а також очолював Августинський орден. Новий папа взяв ім'я Лев чотирнадцятий, і це перший американський папа в історії. Білл Гейтс планує роздати майже всі свої статки до дві тисячі сорок п'ятого року, а це близько двохсот мільярдів доларів. Гейтс хоче, щоб ці гроші допомогли найбіднішим, зупинили смерть дітей і матерів від хвороб, які можна вилікувати, подолати малярію, поліомієліт, кір і зменшити бідність.
Фонд Гейтса вже зробив значний внесок у глобальну медицину, а тепер мільярдер вирішив прискорити темпи. До кінця сорок п'ятого фонд завершить свою роботу, витративши майже весь його особистий капітал. За словами Гейтса, його мета – залишити після себе не багатство, а слід, який змінить мільйони життів. Отакі новини. А телемарафон триває цілодобово. Безпечної вам ночі і до зустрічі.